Вітаю вас, брати і сестри! Христос воскрес! Нехай буде Бог у всьому, говорить нам апостол. В ефірі телевізійний єпархіальний огляд, інформаційний проєкт Одеської єпархії Української православної церкви. І в нашому випуску сьогодні ви побачите: архієпископ Южненський Діодор звершив святкове богослужіння у Свято-Іверському монастирі в день пам'яті мучеників Діодора і Родопіана. У неділю четверту після Пасхи про розслабленого архієпископ Арцизький Віктор очолив божественну літургію у Свято-Успенському чоловічому монастирі. В Одеській духовній семінарії відбулася екзамінаційна сесія. одинадцятого травня, у неділю четверту після Пасхи про розслабленого у Свято-Успенському Одеському чоловічому монастирі божественну літургію очолив намісник обителі архієпископ Арцизький Віктор у співслужінні архієпископа Болградського Сергія і братії монастиря. За богослужінням підносилося сугубі прохання про припинення війни і про мир в Україні. Євангельське читання цього дня про зцілення розслабленого втішливо свідчить, що стражденні, позбавлені на землі будь-якої надії на сили й допомогу ближніх, не повинні втрачати надії на Бога. Всемогутня благодать і допомога часто є тим очевиднішою і величнішою, чим безпорадніший серед людей стан стражденного. Якщо іноді не є допомоги для тіла, то подається чудова допомога для душі стражденного. Господь зцілив розслабленого в суботу й тим явив нам, що дні святкові переважно святяться добрими справами. Після зцілення розслабленого небесний лікар сказав йому: «Ось ти одужав, не гріши більше, щоб не сталося з тобою чогось гіршого». Отже, хвороби, за свідченням Слова Божого, походять від недуг душевних, від гріхів. Лікар душ і тіл для запобігання хворобам внушає зціленим не грішити, а тим самим і всім нам внушає віддалятися від гріхів. У день святого мученика Діодора, дванадцятого травня, вікарій Одеської єпархії архієпископ Южненський Діодор звершив божественну літургію у Свято-Іверському Одеському чоловічому монастирі в співслужінні єпископа Овідіопольського Анастасія і міського духовенства.
Мученик Діодор служив священником і разом із мучеником-дияконом Родопіаном був членом християнської громади в області Карія на південному заході сучасної Туреччини. Святі Діодор і Родопіан постраждали за поширення християнської віри на початку четвертого століття під час гонінь імператора Діоклетіана. Святий мученик Діодор є небесним покровителем намісника Іверської обителі архієпископа Южненського Діодора. У день тезоіменитства владика Діодор прийняв багато привітань, до яких приєднується і творча група нашої програми. Бажаємо високопреосвященнішому владиці невичерпної духовної радості, міцності й мудрості в архіпастирському служінні. Многая і благая літа, дорогий владико! п'ятнадцятого травня, у день пам'яті благовірних князів-страстотерпців Бориса і Гліба, престольне свято надбрамного храму Успенського монастиря ігумен обителі архієпископ Арцизький Віктор звершив божественну літургію у Свято-Борисоглібському храмі у співслужінні ректора Одеської духовної семінарії протоієрея Димитрія Яковенка, секретаря семінарії архімандрита Тихона Василію, викладачів духовної школи і братії монастиря у священному сані. За божественною літургією було піднесено сугубі прохання і молитву за мир в Україні. Святі страстотерпці Борис і Гліб стали першими князями, нашими співвітчизниками, які прийняли мучеництво і тим самим прославили Бога. Життя святих страстотерпців було принесене в жертву основному християнському добродіянню – любові. Як хто каже «Я Бога люблю» та ненавидить брата свого, той неправдомовець. Святі брати показали, що за зло не можна відплачувати злом, навіть під загрозою смерті. По завершенні богослужіння в храмі Бориса і Гліба було звершено урочистий молебень. З благословення Високопреосвященнішого Агафангела, митрополита Одеського і Ізмаїльського, одинадцятого травня архієпископ Арцизький Віктор звершив постриг у велику схиму насельника Свято-Успенського чоловічого монастиря архідиякона Пимена. Новопострижений отримав ім'я на честь преподобного Пимена Великого. В Одеській духовній семінарії відбулася екзаменаційна сесія, яка продемонструвала, чого навчилися вихованці духовної школи за дві тисячі двадцять четвертий – дві тисячі двадцять п'ятий навчальний рік.
Щороку, наприкінці весни, для першокурсників ці іспити стають новим досвідом, показуючи, які знання вони засвоїли і над чим ще потрібно працювати. А для четвертого курсу це випускна пора. Останні іспити в Одеській духовній школі і важливі напуття викладачів перед тим, як студенти мають залишити стіни рідної альма-матер. По завершенню іспитів вихованці О Д С тепло подякували викладачам за отримані знання та настанови. Із сьомого по одинадцяте травня в Одеській єпархії прийняли вихованців другого класу Київської духовної семінарії, які приїхали в наше місто з паломницькою поїздкою. Студенти відвідали духовні святині й культурні пам'ятки Одеси, побували в оперному театрі, прибули до Свято-Архангело-Михайлівського жіночого монастиря, відвідали Свято-Іллінський обитель, храм Святої Рівноапостольної Марії Магдалини, Успенський і Спасо-Преображенський кафедральні собори міста, ознайомилися з вулицею Дерибасівською, з музеєм у катакомбах села Нурибайське, стали гостями Іверського, Пантелеймонівського і Успенського монастирів, побували на екскурсії в Одеській духовній семінарії, відпочили на березі моря, а також відвідали Свято-Покровський чоловічий монастир у Маринівці, де з цікавістю ознайомилися з життям молодої обителі, яка молитвами і трудами митрополита Одеського і Ізмаїльського Агафангела відбудовується та прикрашається. За божественною літургією студенти Київської духовної семінарії виконали піснеспіви.
Благослови, душе моя, Господа, и не забывай всех воздаяний Его.
Цієї неділі церква згадує дивовижну бесіду Господа Ісуса Христа з Самарянкою біля колодязя Якова. Ця євангельська подія відкриває перед нами глибину Божого милосердя і силу преображаючої зустрічі з Христом. Самарянка, жінка з непростою долею і замкненим серцем, прийшла опівдні за звичайною водою, але знайшла джерело води живої. Господь, який знає таємниці серця, не відкидає її, а навпаки, звертається до неї з лагідністю і любов'ю, відкриваючи їй істину крок за кроком. Святитель Іоанн Златоуст говорить: «Поглянь на мудрість учителя. Він не докоряє прямо, щоб не налякати, але спочатку звертає увагу на чудо, потім на повагу і лише потім на її гріх. Так само Господь діє і з нами. Він терпляче чекає, коли ми, як самарянка, відкриємо серце. Він не ламає, а лікує, не принижує, а підносить. Самарянка, прийнявши откровення про Месію, сама стає благовісницею. Вона залишає свій водонос, знак минулого життя, і поспішає в місто, щоб поділитися звісткою про Христа. Ось приклад справжнього навернення. І ми, дорогі, покликані до того самого – зустріти Господа не лише розумом, а й серцем. Христос і сьогодні чекає нас біля колодязя, у таїнствах церкви, у молитві, у своєму слові. Він не відкидає нас, якими б ми не були. Він прагне нашого спасіння, а ми ж повинні прийняти Його живу воду, благодать, що тамує спрагу душі, і, як самарянка, нести світло Христове іншим, словом, прикладом і любов'ю. На цьому ми завершуємо нашу програму. Наступний випуск телевізійного єпархіального огляду ви побачите через тиждень. Нагадуємо, що найближчими днями церква вшановує у неділю вісімнадцятого травня пам'ять великомучениці Ірини і пам'ять ікони Божої Матері Невипивана чаша. У понеділок, дев'ятнадцятого травня, пам'ять праведного Іова Багатостраждального і пам'ять праведного Іова Почаївського. У середу, двадцять першого травня, пам'ять апостола і євангеліста Іоанна Богослова. У четвер, двадцять другого травня, пам'ять святителя і чудотворця Миколая Мірлікійського і пам'ять пророка Ісаїї. У суботу, двадцять четвертого травня, пам'ять рівноапостольних Мефодія і Кирила. двадцять п'ятого травня – неділя про сліпого. На цьому я з вами прощаюся. Христос воскрес, дорогі брати і сестри!